Це знов Славко. Я думав, що мене чаша сія уникне, як і того, ви знаєте. Але бачу, що не уникнула. От що чашу эту мимо пронеси, если можешь, отче. Не пронес, значить, доведеться нести цей хрестик. Доброго дня, шановний Славко, прокоментуйте захід наших колон на території Курщини неподалік Веселого. Я можу прокоментувати матірно та ксенофобськи. Всі мої, значить, радіти цьому можуть тільки упороті, як би це сказати, ну, не дятли, не оті, що довбуть, значить, а свідоміти. Тому що вже робити настільки добру міну при настільки поганій грі може тільки український патріотичний кретинізм. Розумієте? Нам би зараз говорити про те, що Збройні сили України уникали. Яка була мета Курської операції? Уникали, уникали фронтальної битви на Донбасі і не уникнули. Прийшли до неї, до перспективи вести таку фронтальну битву з отаким от розкладом. Мінус 45-48 батальйонів українських, от, значить, перелік частин, звідки вони були взяті. Правильно, мачете ескортеру нашого брата. І це російські частини, котрі були взяті з яких ділянок фронту. І от ми подивимося на цей от, який цвета фуксі, казала би моя, котра вже з дружин Ольга, казала би, що це цвета фуксі, як мало взяли, і отам от блакитненький, як мало звели, бачите, звідти. Он 11-ту да, 15-ту бригаду мотострілецьку вони взяли, а українці взяли он Омега 61-у, ну, коротше кажучи, самі розберетеся. Так от, перспективу, якої боялись Збройні сили України, було вести фронтальну битву за Донбас. Ну, ви бачили, від Покровська сюди до Вугледара. І вони утнули стратегію косвенных непрямих дій, начиталися Ліддел Гарта якогось, стратегію непрямых действий совершили. Но позаяк українські тачанки були запряжені волами, та й самих тачанок не вистачало. Правильно тут мені злопихателі кажуть, треба ж врахувати втрати української бронетехніки при нестачі техніки для нових бригад, ви знаєте, для формування, що аж МТЛБшки видають. Уявляєте, що таке МТЛБшка? Я на ній останній раз їздив року так 92-го і більше нікого желання не іспитував. Так ось. І при такій нестачі ми ухандикали стільки бронетехніки для локального наступу, і тепер будемо вести там оборону тоді, коли 40 цих батальйонів нам дуже і дуже буде не вистачати на Донбасі.
Ну, що я вам можу скажу? Той, хто уникає битви, отримує все одно ту саму битву при наявності сильної волі противника, чого не врахували? Сильної волі москвинів, сильної волі противника. Вони, розумієте, це пам'ятаєте, так за рибок і міліціонера анекдот. Що то изучаю рибок, дивиться, изучаю влияние сильного разума на слабий. От те саме, що все-таки їхня воля, volonté c'est la victoire, воля — це перемога. Москвини показали волю, достойну битви на Марні. Ми пробували цього уникнути, пробували помітатися, знайти рішення по ЗТВД наявним, не знайшли його. І вернемося на ту же задницю, тільки без 45-48 батальйонів. Ну, що можна сказати? Вся надія на те, що противник вичерпаний і що не дасть нам оцю битву в напрямку на Авдіївка, що не візьме Українськ, не прорветься повз Українськ Селідово. Власне, на що зараз всі надії? Що Вугледар ще вистоїть, постоїть трохи, що встоють Селідово, Українськ, Гірник, Курахівка, не дадуть противнику прорватися. Отака от ситуація, отакий от результат. А патріотам, свідомітам, давайте, каже, отечество в опасности, наши танки на чужой земле. От, власне, чим я хочу. Розумієте, який народець, такий йому і перемоги. Ви зрозумієте головне. Захід злякався Путіна. Захід прогнувся перед черговим шантажем Путіна, що він сказав, що сприйме удар ракетами як прямий напад НАТО. І вони всі там ці куколди, все це старічо імпотентне засцяло. Ви розумієте, що тепер, якщо у Путіна вистачить волі і розуму, він зможе ногами відкривати двері. І в першу чергу він ногами відкриватиме двері в Україну, як ви розумієте. А ви сподіваєтесь, що полетять якісь ракети, розіб'ють якісь літовища, відженуть якусь авіацію. Ну, короче, весь вот этот бред нацистской пропаганды 44-45 года, который вам срут в уши. Ну, вы, главное, подставляйте, подставляйте. Пікацисти мої любимые. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, але не за такі свідоміцькі питання. Краще вже за пинтю.